Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю українців, які за кордоном, вітаю всіх людей, які дивляться мене, які співчувають Україні, може, то білоруси, я не знаю, росіяни, які там, ну, я сподіваюся, що то не росіяни, а українці дивляться. Я хочу подивитися, яка обстановка у нас на Запорізькій атомній станції. Сьогодні одинадцяте січня, п'ятнадцята нуль вісім дві тисячі двадцять третього року. Я хочу подивитися, який стан у нас а, з нашою атомною електростанцією Запорізькою. Давайте ми подивимося е, десь на, е, ну, давайте подивимося на місяць. Технічний стан, стан людей, стан робітників-атомщиків, стан Магате, стан рашистів. Значить, станція наша, технічний стан, собака, ну, вона як в очікуванні знаходиться в такому, знаєте, як такової роботи там немає. Вона в такому режимі очікування знаходиться. Так, по робітни, по людям живуть вони під масками, там неможливо нормально жити. Атомщики наші їх там задовбують, водять їх ото їм ті лекції про Росію, пісні, гімни, все таке інше, мордують. Атомщики ці, вони, магатешники, вони, їх ніхто там не трогає особисто, бо вони ж іноземці. Вони там, ну ось там навіть є такі, які а, співчувають росіянам і їм там підігрують, знаєте, підмахують, як кажуть. А, стан рашистів в таємниці тримається. Давайте ми розкриємо цю таємницю. Вони общаються, їм там нормально, вони себе почувають нормально, але їх чекає там башня, хрест, ось після хреста буде ота, щось нова якась обстановка і мітьолки. Це буде через місяць. Я багато карт поклала, навіть може через два, десь так. Ну, коротше, місяць, півтора-два. Десь так буде це дійство, бо багато карт поклала, бачите? Так, три, чотири, п'ять, шість. шість карт. Ну, десь півтора-два місяці, мабуть. Ось так.
Так що ось така обстановка. А це Магате. Оце вони ніякі. В одних толку немає. Це наші хлопці. Бідні там лазять, їм там ті гімни грають. Але вони світлі душі, як кажуть, знаєте. Світлі душі. В них в головах ті, що там є, вони тримають, тримаються за Україну. І в них буде все добре. Все добре буде в них там. Не пугайтеся в батареях. Оце цілий день воно там булькає. Не знаю, чи чуть вам, чи не чуть. Так, атомну ми подивилися на Ленорманах. І зараз теж питання ми подивимося з вами на Уейтах. Будь ласка, карти, покажіть мені обстановку, ситуацію на місяць від цього часу, нашу атомну Запорізьку електростанцію, в якому вона технічному стані. Відрізана. Відрізана. Не працює. Ну так, трошки-трошки. Так, в спящому режимі, да, спящий режим. Так, і покажіть, будь ласка, мені атомщиків наших. Вони закриті, вони закриті, вони не мають, як в тюрмі, сліпі, закриті мечами отими. Немає їм там виходу ніякого. Вони трошки енергія в них живе, як кажуть, підтримується. Чому тут жриця впала ця? Це болтливість. А що ж тут таке? Що вони там болтливість? Немає сил. Немає сил, ну це більш похоже, зляться дуже. І, до речі, це ще йде така карта, можуть, знаєте, трошки їхати розумом. Може бути така, знаєте, ситуація, де людина вже не витримує оце, цього всього. Е, ідуть проблеми з е, інтелектом, от, знаєте, вже ну, довго це ж длиться, знаєте, як в дурдомі знаходишся. От ще може це таке воно показувати, знесилення йде. Так, магатешники, ті, що там працюють, о, у них тут все хорошо. Все хорошо у них. Бачите, перемога, у них тут все, у них тут, вони мають там все. Але вони вважають, що це несправедливо, так, вони вважають, що це несправедливо. Вони ж все ж таки європейці, вони то розуміють. Ну і по тут четвірка йде, празднику немає, ну, понятно. Але вони мають там все, їх там ніхто не трогає, так, щоб там давить на них якось чи що. Вони повні енергії.
Так, ну і давайте подивимось людей, які ж... А, а, ні, давайте подивимося рашистів, росіян, які там захватили цю станцію, як вони себе почувають. Ну, вони себе почувають непогано, тримають це все, бачите, під контролем, і вони там, у них там свої ті всі з Росатому там, і, в общем, ну, вони себе нормально зараз почувають. Так, і як себе почувають люди, які проживають в Енергодарі, які там зараз залишилися. А, одна позитивна карта, що люди все ж таки вони добрі, вони чутливі і допомагають один одному, але перевернутий мир. Це просто е, все догори дригом. Їхнє життя геть перевернулося, вони втрачають все. Здоров'я. Ну, в общем, там нема життя нормального. І постійно така обстановка по пажу перевернутому, то ці недоробки, вони мордують інтелектуальних, розумних людей. Бо місто атомщиків, там дурнів нема. Ось така там ситуація, люди. Така там ситуація буде ще місяць, нікуди вона не дінеться. Так, давайте ми подивимось, як, може, якісь зміни будуть на Запорізькій атомній в лютому місяці. Будь ласка, покажіть мені лютий місяць, е, нашу Запорізьку атомну електростанцію. Що там буде, яка там буде обстановка. А, атомна електростанція наша. Буде щось нове, але воно буде по-дурному зроблено, неправильно. Радості там не буде. Наші робітники будуть мати проблеми, але тут же будуть мати і е, перемогу, і бажання далі жити. Магате. Відкритий суд, але мир ще перевернутий у них. Але вони будуть відкриті. А ви знаєте що? Мабуть, магатешники будуть якось, або їх, ну, щось вони будуть незадоволені. Вони будуть, вони будуть беззахисні. Вони будуть беззахисні, в радості в них не буде. А що ж там трапиться? Як себе будуть почувати рашисти? Вони будуть втрачати свою енергію, але фортуна ще буде на їхній стороні, але багато з них вже будуть о, відрізати, відрізати що? Башня. Вони будуть мати проблеми. І як себе будуть почувати наші люди?
Ну, будуть почувати себе негарно, бо там буде дуже зла історія, і їх будуть практично грабувати, морально знищувати, і це буде дуже жорстоко. Ну, це от почнеться вже, мабуть, та історія, щоб їх виганять, і вони вже будуть робити е, щось таке. Але от наші хлопці будуть вже радуватися, але в них проблем буде дофіга й трошки. Ну, а янгол-охоронець їх буде охороняти. Так, бачите, перемога йде. Це вже почнеться з лютого місяця. З лютого місяця. Так, і покажіть, будь ласка, березень місяць за Запорізьку атомну електростанцію, місто Енергодар. Яка там буде обстановка? Лютий місяць дві тисячі двадцять третього року. Атомна електростанція, технічний стан. Інтелект, там двойственна буде ситуація, там будуть сидіти оці, ще будуть сидіти ті зрадники там, це буде ще не наша станція. По крайній мірі, по початку це точно. Це наші робітники, так, вони будуть мати вибір, але лишення ще будуть і будуть ще закриті. Магатешники. Буде для них відкрита ситуація, вони себе трошки почнуть краще почувати. Рашисти, несправедлива буде до них ситуація, але ще вони будуть при владі, але вже буде хитатися то все під ними. Ну і наші люди, тут іде е, така карта Енергодар, тут і гарні новини, і будуть захищатися. А що тут з цієї сторони? Імператор. Я думаю, що вже в березні піде наша е, ЗСУ туди. Дойде туди. Бо тут вже йде імператор. Для наших людей це буде захист, порядок і честь. Дивіться, позитивні карти по, по спереді. Так, буде тяжко, буде страшно, буде багато вбитих, але три карти позитивні. Е, в березні місяці, сподіваюся, атомна станція, може не по початку, але вже буде мати е, всі шанси звільнятися від отих придурків. Ось так. Хай так і буде. Так, подивилися ми атомну, бо ми давно її не дивилися. Я хотіла її подивитися. Ну, от я березень місяць витягнула, бачите, імператриця. Березень місяць.
Ну, енергії не буде багато, праці також, але вже буде е- прибавка, прибавка території і е- там вже буде захист. Імператриця, вона прибавляє території, збільшує. Тобто імператриця – це головне її призначення, це народжування чогось, дітей, збільшування земель, збільшення матеріального, отакого, да, то вона от буде народжувати землі, тобто буде збільшувати нашу територію, повертати наші території. От в березні місяці на Енергодар, я задала таке питання, на Енергодар, на атомну вже буде вона повертатися. Але ви бачили, да, там ще так воно все. Так, і я ще хочу подивитися, але ще це в іншому відео, я хочу подивитися Маріуполь. Все, люди, почуємось, па-па.